Моя мама українка.
Мої досі українці.
Я по телевизору.
Мілан. Що Мілан? Мілан.
А в кого найкраща мама у світі?
Усіх.
А най-най-най.
Усіх.
В тебе?
Да.
А за що ти любиш маму?
За те, що вона добра.
А ще?
Вона смачно готує.
Ще.
Добре, не ругається.
Вона моя мама.
О, оце вже тепліше.
За що вона мене любить. За що я її люблю.
О, це ще тепліше.
Коли вже ми в столовку підемо?
Любові не буває за щось, знаєш чи ні? Любов просто є, вона мама.
Ти любиш овсянку?
А.
Я теж.
А ти маму свою любиш? А, ні? Дівчинко, ти що, не любиш маму?
Люблю.
Точно? А як ти любиш маму? Покажи або розкажи. Що, вона плаче вже?
Ні.
Ну йди сюди, я тобі гарне питання дав. Дивись, як та дівчинка велика любить маму. А ну підійди і розкажи щось. Розкажи, або хай мама піде розкаже, одна з вас двох, хто розкаже?
Младший брат. Младший брат?
Да, младший брат.
Ну, хто розкаже, дівчатка, мені треба конкретно вже. Давайте.
Що вам
Ну йдіть, розкажіть тут, почніть, а потім закінчимо. Станьте коло дітей. Трошки ближче. Підійдіть сюди, коло дівчинки.
Ні, може мені віршик розказати?
А ну розкажи.
Вірша?
Давайте.
Ну розкажіть вірша. Хто знає вірша?
Я школьний досі знаю.
Шкільний знаєш? А Давай, розказуй шкільного.
Ну нічого, то добре.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина, любо-любо стало, пташечка зраділа і защебетала, почула дівчина. У білій свитини з біленької хати вийшла погуляти у гай на долину.
Молодець. Молодець.
Він короткий, а должен бути
Злата, ти щось заспіваєш? Ні. Чому? Ти дуже гарно співаєш.
Давайте розкажіть, ви от тут останьте коло цього.
Я один тільки віршик.
А я тобі зараз другий навчу.
Ні,
ну я пишу вірш, я тобі свій навчу.
Розкажеш вірша?
Да.
Давай, Мілана, розкажи вірша. Розкажеш?
Да.
Давай.
Давай, розказуй.
Якби ти знав, мій лютий ворог, мою справжню Україну, то ти б ніколи ні за що бомби ці не кинув, бо у нас лани широкі, гори та Карпати, є степи, пустелі, ріки, гріх тут воювати. Сонцем грають водопади, вітер де пшениця, кришталеві срібні брами, воду тут з криниці. У нас душа така квітуча, вся у вишиванках, у садках хрущі літають, бджілка поміж гілок, жайвір в полі зустрічає, цвіте барвінок. Проте ти наперед зброю, прямо мені в серце, пошматована тобою, стерта у люстерці.
Проти все.
Проте волю не зламаєш. Все, кінець стражданням. Суд настане, підеш в пекло, злісна там розплата. А до нас летять лелеки, ми забудем ката, напечемо хліба з жита, рушники розстелимо. Ну а поки чути крики, в війні живемо.
Дякую. А що мама може додати до цього вірша?
А мама може сказати молодець.
Мама до цього вірша додати може?
Так.
Цей вірш ми вчили в той період, коли ми змушені були виїхати зі своєї рідної домівки. Ми виїхали в Хмельницьку область, було достатньо важко, і ми намагалися розрадити своїх дітей. І саме ми намагалися трохи абстрагуватися і шукати щось позитивне. І Мілана сама виявила бажання, що вона хоче вивчити вірші. Вона почала вчити спочатку маленькі віршики Лесі Українки, потім «Садок вишневий» Тараса Шевченка, а потім вона підійшла і каже: «Мама, я дуже сильно хочу вивчити вірш про війну. Ми можемо щось знайти?» Ми дуже довго з нею перебирали вірші, шукали таке щось, ну, емоційне, щоб їй воно, ну, щоб саме від душі було. І вона, коли ми його прочитали декілька разів, їй дуже сподобалось, і вона його вивчила сама, без будь-якої допомоги. І вона дійсно, коли його розказує, це один із улюблених віршів про війну, вона вкладає всю душу і всю себе. Вона передає, хоч вона і маленька, але вона передає свої емоції.
Молодець. А ви відповідальна, ви привезли цю групу сюди. Розкажіть трошки про цей табір, про це, як це сталося, чому ви аж сюди на окраїни Литви привезли?
Ми приїхали з-під Київської області, з мальовничого міста Боярка. У нас наша територіальна громада заключила договір про співдружність з містом Біржай Литовської Республіки. Гостинно нас запросили сюди, щоб наші діти відвідали табір семиденний, де вони зараз знаходяться, їх гостинно приймають, з ними займаються аніматори. На території табора проживає 140, якщо я не помиляюсь, діток. Тут не тільки українські дітки, тут і литовські діти, і ще з різних регіонів. Діти обмінюються досвідом, намагаються вчити мову. Після закінчення табору, він закінчиться в суботу, можливість, ну, гостинно мерія міста Біржай пропонує екскурсії по регіону своєму, і діти побачать Балтійське море, вони відвідують Юрмалу.
Гарно, дякую вам.
І вам дякую.
Скажіть, як вас відтитрувати, бо я ж повинен титр дати, ви доросла.
Як вам?
Ну, прізвище, ім'я, хто ви, звідки, ну, як титр дати?
Мене звати Тетяна Слобоженко, я керівник служби у справах дітей Боярської територіальної громади.
Добре, дякую.